Постійно ви її тримаєте от, отак.
Такого що.
Де, де, де найбільше терпить?
Пальці терпнуть.
Тут то більше тут, а так не мене це взагалі не, не мій палець.
Ну, то це якраз проблема ось тут. От тут вона і є. Зараз ми її тут будемо шукати. А, так, у вас вже і контрактура є. Розслабляємося. Це коли ця рука вивихалася.
Ой, а, де, болить.
Я розумію. А що робити? Ось так. Ось так.
Аби перестало, а то будемо терпіти.
О, о. А тепер пробуйте, пошевеліться, порухайтеся. Яке зараз відчуття?
Ну, буцімто трошки таке.
Давайте ще.
Я, я трошки, да, я так вже не та не.
Відпусти... Відпустило чи ні? Ну, тро... ну трошки, це третину забрали чи ні?
Да, да, ну вже все одно вже не так, вже хоч тут теж не, не цей не.
У лікті, у
Ви говоріть лікарю.
А, а в лікті ні, ще трошки чути.
лікті зараз. Добре, ну тяніть на себе. На себе, не отак. Отак. О, і ще раз тяніть. О, а тепер дивіться, бачите, ми, ми вже з вами зараз боремося.
О, це вже не будете тягнути це.
А ну, а ну. Ви ж ви ж розумієте, що ви зараз вже зі мною боретеся, так?
Да вже більш-менш.